На базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» відбулася заключна частина науково-навчальної програми дев'ятої літньої ядерної школи. Її учасники зустрілись із керівництвом Рівненської АЕС, представниками первинної профспілкової організації підприємства та громадської організації «Українське ядерне товариство». У програмі літньої ядерної школи були заплановані і лекції від представників закладів вищої освіти. Також учасники проєкту поспілкувалися із молоддю РаЕС, яка розповіла гостям про діяльність молодіжної організації, основні напрями їхньої роботи, проведення спортивних та волонтерських ініціатив, а також про можливості розвитку та самореалізації для молодих працівників.
Нашою метою була саме, було саме висвітлення подій, розповісти про них цікаво, і щоб молодь, яка прийде до нас в майбутньому, щоб вона знала, що ми є, і відразу ж долучалася до, до роботи, до спільної роботи, до спільної роботи над проєктами, до наших заходів.
Важливою частиною навчальної програми стала зустріч із Данилом Лавреновим, першим віце-президентом, виконавчим секретарем громадської організації «Українське ядерне товариство», який розповів слухачам про основні напрями діяльності організації та її роль у розвитку ядерної галузі країни.
Я сьогодні поспілкувався з студентами різних закладів вищої освіти. Їм дуже подобається тут знаходитися, дуже подобається програма, дуже подобається спілкування з іншими учасниками. Я дуже сподіваюся, що отримана інформація їм стане у нагоді, вони будуть користуватися і це підвищить їх мотивацію, інтерес, в тому числі для подальшої роботи в ядерній галузі і в компанії НАЕК «Енергоатом».
Зокрема, особливу увагу учасників проєкту привернули лекції від інструктора навчально-тренувального центру РаЕС Івана Чапурка. Гості мали змогу переосмислити власне сприйняття інформації, а також навчитися розрізняти об'єктивні факти від власних суджень та відчуттів. Студентська молодь активно вступала в діалог та обговорювала приклади з власного досвіду, що надало розмові практичної цінності та сприяло глибшому засвоєнню матеріалу.
Ми поговорили о різниці між фактами, думками та почуттями. Друга частина того, про що я розповідав і чим ділився з студентами, це були мої напрацювання як переможця конкурсу наукових доповідей компанії. Вважаю, що такі заходи повинні проводитись на регулярній основі, тому що воно знайомить студентів із містами-супутниками.
Також на студентів та представників закладів вищої освіти чекала різноманітна культурно-виховна та спортивно-оздоровча програма на Білому озері. Унікальна локація особливо сподобалась учасникам проєкту, адже поєднала можливість здобуття нових знань із відпочинком на природі, створивши сприятливу атмосферу для навчання, обміну досвідом та неформального спілкування.
Мої враження особисті, ну, що це чудово. Ми можемо слухати лекції і розбирати технічні теми не тільки в стінах навчальних центрів, а також на таких мальовничих місцях, як озеро.
Фінальною подією дев'ятої літньої ядерної школи стала урочиста частина, яка розпочалася із привітань та слів підтримки від керівництва Рівненської АЕС. Вони подякували учасникам за активність впродовж всіх етапів проєкту, їхній інтерес до ядерної галузі та прагнення до професійного розвитку, підкресливши, що саме молодь є надійною опорою для енергетичного майбутнього країни.
Тут я бачу такий, така концентрація якраз оцієї науки, і яка дасть можливість ось розвинути і показати, що Україна – це також флагман атомної енергетики. І я думаю, що ви це якраз і покажете.
Ми дякуємо вам, що ви з нами. Кожен в своїй ніші. Ми дякуємо, що ви приділили час, і це точно, що випадковостей не буває. Всього найкращого і до майбутньої співпраці.
Дев'ята літня ядерна школа залишила позитивні враження не лише серед студентів, а й серед представників закладів вищої освіти. Вони подякували організаторам за високий рівень підготовки та проведення проєкту, зазначивши, що кожен його етап сприяв максимальній залученості всіх учасників.
Дуже гарно, що ви показали нашій молоді, що вона необхідна нашій державі. Дякую вам за запрошення, за чудову організацію.
І вважаю, що ініціатива, яка почалася багато років назад, і незважаючи на різні якби, ускладнення, все одно вона не закінчилась і підтримується кожен рік.
Величезна вдячність організаторам «Енергоатому» і Українському ядерному товариству, що вони організували саме ядерну школу, саме школу, не конференцію. Школа, от я побачила, це більш неформальне спілкування. Все, що ви запланували, все, що ви хотіли нам показати, ви зробили.
Водночас представники закладів вищої освіти висловили впевненість, що така співпраця буде продовжена і надалі, адже саме завдяки подібним ініціативам молодь отримує практичні знання, розширює світогляд та робить свідомий вибір на користь професійного майбутнього у ядерній енергетиці.
Дякуємо і адміністрації станції, і за школу, і за ці зустрічі, які відбуваються між вузами. Думаю, що це буде продовжуватись, і ми будемо тільки зміцнювати наші зв'язки.
Дуже приємно бути в оточенні людей, які враховують свій досвід, розвиваються. Дякую усіх. Сподіваюся, що побачимось ще раз.
Рівненська атомна електростанція – це вже не просто майданчик, це місце, куди хочеться повернутися, це місце, де хочеться працювати. Найголовніший критерій успіху цієї школи, коли студенти бачать перспективу, Відчувають мотивацію і готові вкладати свою енергію в енергію країни.
Фінальним акордом дев'ятої літньої ядерної школи стало урочисте вручення сертифікатів усім її учасникам. Особливу увагу під час нагородження було приділено переможцям конкурсу наукових доповідей. Призери отримали грошові винагороди як визнання високого рівня їхніх наукових напрацювань, ґрунтовної підготовки та вагомого внеску у розвиток студентської науки у галузі ядерної енергетики.
Я посів друге місце з доповіддю «Комп'ютерне моделювання феноменологічних процесів, що супроводжуються аваріями на реакторній установці». Я щасливий, що так, отримав такий приз. Дякую.
Проведення літньої ядерної школи на майданчику Рівненської АЕС вкотре підкреслило важливість зміцнення партнерських взаємовідносин між профільними закладами вищої освіти та енергетичним сектором задля удосконалення шляхів підготовки висококваліфікованих фахівців, здатних працювати у стратегічно важливій галузі. Адже у подальшому саме ця досвідчена та вмотивована молодь стане частиною професійної спільноти та працюватиме над розвитком та безпекою енергетичного майбутнього України.
Ми дійсно впевнились, що цей проект дає поштовх для подальшого розвитку. І я думаю, що більшість учасників сьогоднішньої літньої ядерної школи прийдуть після закінчення вузу працювати саме на Рівненську атомну електростанцію.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.